Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати млинці на масляну. Рецепт взяла звичайний в Клопотенка, але хочу показати вам одну хитрість, яку я підгледіла в своїй мами вже дуже давно, і про яку чомусь ніхто ніде не пише, але коли робиш млинці саме так, вони виходять дуже ароматні і смачні. Також зробимо з вами чотири види начинки, і які я теж ніколи не готувала. Надіюсь, вони будуть смачні. В кінці з вами разом це все скуштуємо і все, починаємо. Перше, що нам потрібно, це взбити яйця з цукром. Спочатку я зіб'ю трішки яйця, потім додам цукор і продовжу збивати. До речі, рецепт буде в описі під відео. Так, тепер сюди вливаємо молоко. І ось ця хитрість, про яку я вам казала, це масло. Зазвичай всі використовують рослинну олію, але моя мама колись дуже давно, ну і, і досі використовує завжди вершкове масло. Я в неї це підгледіла, і налисники так реально виходять дуже ароматні і смачніші, як на мене. Тому я завжди тепер використовую саме вершкове масло. От один раз спробуйте, і ви будете так завжди робити. Вливаємо сюди і це все перемішуємо. Тепер потрішки додаємо муку. Наше тісто готове. Тепер нам потрібно його залишити на десять хвилин, щоб воно відпочило і клейковина щоб розійшлась, тоді не будуть ваші млинці рватись, коли ви їх будете перевертати. А поки що ми зробимо з вами начинки. Перша начинка у нас буде Філадельфія Мілка, така шоколадна, з бананом. Чому я не захотіла робити банан з нутеллою? Як на мене, нутелла дуже жирна, і вона якось, знаєте, аж в роті в'яже. От, тому я вирішила спробувати саме з Філадельфією. Мені здається, вона має бути більш ніжна і легка по своїй текстурі. Додаємо Філадельфію. Я не буду робити багато начинки, так як нас з чоловіком двоє, і ми просто не зможемо це все з'їсти, тому я беру тільки половинку. Вона, бачите, вже така дуже ніжна, як шоколадне масло. Можна ще трошки. От. І наріжу сюди банан дуже меленьким квадратиком в цю Філадельфію.
Це все перемішуємо. Знаєте, як воно пахне? Можливо, хтось їв солодкі роли, які є зазвичай на доставках в суші-барах. Оце от точно пахне як солодкий рол оцей з доставки. От, бачите, така вийшла начинка, вона однорідна. Мені здається, має бути дуже смачно. Так, з цим все. Тепер наступна. Для наступної начинки нам потрібна Філадельфія звичайна. У мене така, типу, якась лайт, не знаю. Теж беру її трішки. Ну, ви можете собі коригувати, скільки захочете. Начинки я просто розраховую на двох людей. І вона в мене буде поєднуватись з полуницею. У мене є трішки полуниці свіжої. Вона дуже солодка. Вона, ну, так як не сезон зараз, то вона не м'яка, а така тверда. Тому вона класно, думаю, підійде під цю начинку. Я думаю, нам три полунички вистачить. Ще також, я думаю, додати сюди трішки згущеного молока, тому що сир е, сольоний, сам по собі полуниця хоч і солодка, але, думаю, не, не сильно. Хоча ні, я спочатку зроблю, потім скуштую і тоді подивлюся, чи буду я додавати згущене молоко, чи ні. Якщо ви любите посолодше, то тоді, думаю, потрібно буде. Також, до речі, можна буде використовувати не свіжі ягоди, а заморожені. Наприклад, можна взяти заморожену лохину або свіжу лохину. Можна взяти малину заморожену, вишню. Або, якщо у вас є можливість купити свіжі ягоди, можна додати любу свіжу ягоду іншу, яку, яка вам більше подобається. Або можете зробити варіант з шоколадною Філадельфією і бананом, і з білою Філадельфією і бананом. Теж, думаю, буде дуже смачно. У мене от була полуниця, я вирішила її використати. До речі, дуже, дуже ароматна. Знаєте, це поєднання з Філадельфією мені вже по запаху нагадує, як оце от в сезон полуниці, полуниця з сметаною і з цукром. Клас. Перемішуємо. Так, я скуштую, щоб зрозуміти, чи потрібно сюди додавати якийсь цукор.
М. Так, Філадельфія трішки сольона, тому додам зовсім трішки згущеного молока. Це все-таки у нас має бути солодка начинка, а не сольона. За рахунок цієї Філадельфії вона дуже сольона якась. Але ви також перед тим, як додавати щось, якийсь цукор, пробуйте. Скуштую. М. Це клас, це смачно. Наступна начинка у нас буде макова. У мене є така одразу готова. Я знаю, що вона дуже смачна, тому що я не раз вже з нею готувала. І булочки. Я не буду її відкривати, я вже її відкрию перед тим, як буду додавати в блінчики. Так, і наступна начинка у нас дуже цікава. Це буде дубайський шоколад. Я купила таке тісто, готове катаїфі, вже навіть зразу обсмажене. Бачите, пише Дубай чоколад, там всі діла. Вот, зараз я зроблю оцю начинку, яка в дубайському шоколаді внутрі. І ми нею е, начинимо блінчик, а зверху полиємо блінчик шоколадом. Не знаю, правда, скільки потрібно, зараз буду на око це все робити. Я не хочу багато їх робити, бо вдруг буде несмачно. Так, от трішки додала, додала тіста. І тепер додаю ложечку пасти, перемішаємо і подивимося, може треба буде ще, чи може навіть дві зразу. Ну так, десь півтори. Подивимося. Потрібно ще, напевно, так? Ну, я думаю, вистачить. Це, звичайно, небагато, але я думаю, вистачить, щоб скуштувати, чи це смачно, чи ні. Клейковина добре розійшлась. Як я це розумію, воно стало таке трішки густіше. Тепер я нагріваю сковорідку і буду жарити налисники. В принципі, нічого незвичайного. Зараз вам покажу один і потім це все зроблю биріком вже без камери. Це дуже довгий процес, не хочу це все знімати. Хочу вам показати, що навіть перший вийде ідеальний, і коли додаєш вершкове масло, потрібно змащувати сковорідку, вони і так дуже гарно будуть відходити. А, і до речі, я люблю, коли налисники більш підсмажені. Я не люблю, коли вони отакі білі, тому я жарю їх подовше. Нормально. І бачите, я їх перевертаю лопаткою. Отакий для мене дуже гарний, прям ідеально. Що останній блінчик. Подивіться, скільки у нас вийшло багато цих, просто гора. Е, ну, я робила двойну порцію, так що можете робити одну і вам точно хватить.
І все. Будемо зараз робити начинки. Ну, точніше, начинки у нас вже готові, будемо зараз їх начиняти. Перші у нас будуть з бананом і шоколадом. Ну, будемо йти так, як робили начинки, так і блінчики. Беремо наш блінчик, кладемо в нього начинку. Буду робити, напевно, що по два блінчика. Такий от вийшов жирненький. І ложу на оцю тарілочку. І прикрашу також трішки оцим, що у нас залишилось. Перші блінчики готові. Йдемо далі. Далі в нас з полуницею і вершковим сиром. Викладаємо на четвертинку і складаю ось так. Так, якось треба більш рівномірно. О. Такі трикутнички. А, прикрашати буду пізніше, покажу вам, бо, ну, коротше, поймете, чого пізніше. Тепер наш дубайський шоколад. Розрізаю пополам блінчик, вкладаю трішки начинки і буду його скручувати типу трикутниками. Ось так. Ось так. Викладаємо їх якось ось так. І зверху прикрашу трошки фісташковою пастою і шоколадом. Так, тепер блінчики з маком. Для цього в мене є ось така посудинка миленька. Я беру блінчик, ріжу його на чотири. Тепер на кожен блінчик трішки начинки. Складаємо їх. Вони будуть такі у нас міні. Оп. І в цей глечик. У нас вийшли малюки. Сюди я додам шматочок масла і трішки підігрію їх. Так, а ці блінчики з полуницею я прикрашаю збитими вершками. Я не вмію гарно їх викладати. Ну, буде так. Так, і ось наші блінчики такі вийшли красиві.
Так, тепер саме головне — це дегустація. З чого почнемо? Ну, давайте так само все почнемо з бананом і Філадельфією. М. Це про те, що я казала. Смак як солодкі роли. Дуже смачно. От прям Філадельфія з бананом. Дуже смачно. Пробуємо з полуницею і вершками. М. Я всі смаки вгадала. Ну, вгадала, які вони мають бути. Це точно полуниця з сметаною і з цукром. Літом. Дуже смачно. Млинець тут просто для оболонки. Кайф. Тепер з маком скуштуємо. М. М. Макова начинка просто. Вона така смачна. Угу. Гаряче трошки. Це смачно. Хто любить мак, просто бомба. Ну і тепер саме цікаве — дубайський шоколад в млинцях. Я навіть візьму рукою, знаєте, щоб нас-, насолодитися. Ну, я надіюсь. Надіюсь, чути, як хрустить. М. Знаєте, на що це схоже? На кукурудзяні палички чомусь. Не знаю, чи, чи через тісто, чи через пасту. Але це не як ш-, е, дубайський шоколад, але смачно. Дуже цікаве поєднання.
Воно не так солодко, як е, сама шоколадка. Тому що шоколадки, ну, я думаю, солодкість іде саме за, за рахунок шоколаду. Це не солодко, але смачно. Що хочу сказати, це все смачно, але напевно, що мій фаворит — це шоколадна Філадельфія з бананом. От. На другому місці полуниця, на третьому мак і дубайський шоколад на останньому. Все-таки через те, що таке досить незвичне поєднання. Але якщо ви хочете здивувати своїх гостей, приготувати щось таке цікаве на масляну, то можете, звичайно, зробити таких пару штучок, просто щоб кожен по одному спробував і все. От, тож готуйте, святкуйте, і хай всім буде смачно. Підписуйтесь на мій канал і всім пока!